У перші роки на спеціальності ПМА жіноча половина досягала 2/3 та навіть 3/4 від загального складу групи. Вступали переважно заради математики. Про програмування тоді мало хто мав уявлення, адже в школі предмета інформатика ще не було. На відміну від традиційних літніх канікул у колгоспах, студенти ПМА були залучені до будівництва. 18-й, а згодом і 7-й корпус було побудовано за участю студентів ПМА. Елементи панно над головним входом корпусу номер 18, позначені на цьому фото цифрами, виготовлено за безпосередньої участі студентів ПМА-10. Не слід забувати, що тоді була доба розвиненого соціалізму, і студентів під час державних свят у добровільно-примусовому порядку залучали до участі в демонстраціях. Утім, це стосувалося лише киян. Решта студентів у цей час могла поїхати на батьківщину. У вільний від навчання та будівництва час ми полюбили походи. До цього нас привчив старосту групи ПМА-10 Клипач Олександр. Перший похід тренувальний, без ночівлі. Другий із ночівлею, спільний із групою ПМА-12. Далі багатоденні походи по заповідниках Київської області. Секцію самбо хлопці обрали на заняттях із фізкультури. У той час у КПІ був туристичний табір «Глобус» на Північному Кавказі в Карачаєво-Черкесії. Після закінчення четвертого курсу студенти групи ПМА-10 пройшли гірський маршрут другої категорії складності по Західному Кавказу. А в старости групи Клипача Олександра гори залишилися на все життя. Він майстер спорту зі спортивного туризму. Військова кафедра була обов'язковою для всіх хлопців. Первомайськ Миколаївської області, протиповітряна оборона сухопутних військ, лейтенанти-інженери. Уся чоловіча половина ПМА-10 незадовго до випуску. Вона ж 41 рік по тому.